Саме ця дика кішка особлива. У багатьох культурах їх наділяють надприродними силами і ставляться до них з повагою та побоюванням. У природі вони зустрічаються вкрай рідко. Мабуть, саме тому вони заслугували міфічні та божественні образи у багатьох народів світу. Всі ми звикли називати чорними пантерами велику чорну кішку, навіть не здогадуючись, що в більшості вони належать до чотирьох різних видів – леви, тигри, леопард чи ягуар. Ще рідше зустрічаються в цьому кольорі пуми, але те, що їх об'єднує, це забарвлення темна або чорна. Чорний колір зустрічається через явище меланізму. Це забарвлення пояснюється генетичними особливостями певної особини, але це доволі рідкісне явище. Більшість пантер живуть в основному у Малайзії, де через поширення цієї генетичної мутації приблизно половина популяції місцевих леопардів чорна. Але ще більш рідкісне явище – це біла пантера. Найвідомішою чорною пантерою у світі можна назвати Багіру, персонажа книги про Мауглі, написаної Редьярдом Кіплінгом. Що цікаво, в оригіналі персонаж Багіри – це самець, але в польському і українських перекладах він став самкою. В більшості випадків під назвою пантера мають на увазі леопардів, тому що цей вид має найбільшу кількість мутацій чорного кольору. При схрещуванні чорних пантер з особинами свого виду, але звичайного забарвлення, майже завжди на світ з'являються кошенята звичайного кольору, так як ген чорного кольору є рецесивним і він пригнічується геном звичайного забарвлення. Але навіть в одному виводку можуть бути як чорні кошенята, так і звичайні. Леопарди та ягуари не бояться води і відмінно вміють плавати. Чимало є зафіксованих випадків полювання цими кішками на алігаторів. Деякі з очевидців навіть стверджують, що ці сміливі котячі розправлялися з анакондою. Хоча вчені в більшості випадків фіксували перемогу змій в такому протистоянні. Більшість пантер вміє задля вдалого полювання змінювати запах свого тіла, щоб він нагадував запах тварин інших видів. Це допомагає їм обманювати свою здобич. Вони дуже терплячі і можуть вичікувати у схованці годинами на потенційну жертву.
Ягуари та леопарди, які і є в більшості випадків пантерами, досить розумні кішки. Вони вміють лазити по дереву, тому часто нез'їдену здобич ховають на майбутнє високо на дереві, подалі від інших хижаків. До того ж, ці кішки добре знають, як залишатися непоміченими та тихо себе поводити, де завмерти чи сховатися. Це говорить про неабиякі розумові здібності. Біла пантера вкрай рідкісне явище, її майже немає в природі, і до того ж цей різновид мутації теж дуже рідкісний. Справа в тому, що біле забарвлення демаскує цю кішку, і їм тяжко полювати та виживати в дикій природі. Навпаки, чорне забарвлення допомагає полювати в нічний час. Про своїх кошенят чорні пантери піклуються до тих пір, поки їм не виповниться 2 роки. Але в деяких випадках вже через рік молоді пантери йдуть у самостійне життя. При цьому молоді леопарди та ягуари зазвичай починають полювати вже у віці 6-7 місяців, на відміну від своїх більших по розмірах родичів – тигрів та левів. Пантера не вважається окремим видом, а є в більшості випадків тим же леопардом чи ягуаром з мутацією генів, та все ж ця дивовижна кішка знаходиться на межі зникнення. Втрата середовища існування, на жаль, переслідує усіх диких кішок планети.